І кожен раз, коли я чую від колег, особливо з бойових підрозділів, які от там на самій, на самій лінії бойового зіткнення, я після служби піду в найомники, ні, не підеш. Чи багато ви знаєте військовослужбовців, які мають Сі два англійську мову? Не підуть вони. Чи багато з них після служби отримали посвідчення або сертифікат міжнародного зразка по проходженню навчання? Ні, тому що з точки зору міністерства, в нас зараз це Міністерство економіки робить і Мінсоц, людина була, була, була на роботі, трудовий стаж в неї йшов, потім вона хлоп зникла, а потім повернулася з армії, трудовий стаж в неї почався вже після того. Де вона була весь цей час, ніхто не знає. І от ми стикнулися з тим, що треба впроваджувати в Україні міжнародні стандарти підготовки в Збройних силах до служби, під час служби. Це єдиний трек. Це називається навчання дорослих, про це можна багато розповідати. Знову пан Тарас Тарасенко залюбки би підтримав мене в цій концепції. Але про що я говорю? Якщо людина підготовлена до служби до, то вона набагато легше проходить будь-які травмуючі моменти. Коли мене відбирали для служби, знову це була не війна, це було багато років тому. Я потрапив тоді, хто давно в темі, це називалося Ес О один, тобто без обмежень до служби. Я потрапив в спеціальний підрозділ, виконував спеціальні завдання, тому що мене оцінили.